Слабонервним не дивитися. Сьогодні надаємо мега корисні поради. Тримайтеся міцніше, бо після цього ваше уявлення про інтер'єр однозначно зміниться не в кращу сторону. Ви ще тут? Ну, самі винні. Перше. Поміряйте висоту ваших майбутніх штор ниткою або стрічкою. Як варіант, можете ще сказати, що висота стандарт. Але саме клас – це витягнути руку вгору і сказати десь ось так. Дизайнер же ж профі, він однозначно зрозуміє, яка у вас висота. Друге. Замовляйте штори на люверсах, навіть якщо у вас стильовий карниз. Вони однозначно гарно повісяться на нерви нашого дизайнера. Третє. Не зважайте на вагу штор та міцність карнизу. Через декілька днів все це буде лежати у вас під ногами і буде родзинкою вашого інтер'єру. Повірте, ваші гості будуть дуже вражені. І четверта порада та остання. При виборі штор обов'язково візьміть всіх своїх подруг, які ніколи не були у вас вдома.
Зашибись.
Їхні суперечливі думки обов'язково зроблять гарний інтер'єр в вашому домі.
Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
А як зробити правильно, проконсультуємо вас в приват. Звертайтеся.